Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Сили спеціальних операцій знищили новітній ворожий РЕБ «Палантин». Детальніше про ситуацію на запорізькому напрямку та втрати окупантів вже за мить. Хто вони, ці пілоти Еф пі ві дронів, які літають у запорізькому небі й атакують живу силу та техніку ворога? Наші журналісти побували в гостях у аеророзвідників шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади.
Дрони скінчились, ми поїхали і готуємося до наступного бойового дня.
Пам'ять оборонцю Маріуполя та України. На фасаді будівлі Головного управління Нацполіції у Запорізькій області встановили пам'ятну дошку Герою України Дмитру Апухтіну. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на дванадцяте березня окупанти тричі вдарили по Нікополю. Поранення отримали троє людей. Російські снаряди зруйнували приватний будинок, ще у сімнадцяти вибито вікна, двері, понівечено стіни та фасади. Крім цього, пошкоджено одинадцять господарських споруд, п'ять автівок, магазин та лінії електропередач. З самого ранку били окупанти і по житлових кварталах Херсона.
У меня в подвале подо мной э, диван подпрыгнул. Удар, э, звук жу- жуткий был, два. Так, муж в это время находился, у нас квартира там. Э, Во дворе пошел за кошаком, за нашим. И по нем летели осколки.
На Харківщині росіяни скинули авіабомбу на багатоповерхівку у Куп'янську. Вогонь охопив квартири з першого по третій поверх. На щастя, жертв та постраждалих немає. Проте є загиблі та поранені у Вербівці. Люди потрапили під мінометний обстріл, який відкрив ворог по селу. Також двоє людей отримали поранення у Селидовому, що на Донеччині. Ворог запустив по місту шість ракет С триста. Руйнувань зазнали понад півсотні цивільних об'єктів. Більша частина з них – приватні та багатоквартирні будинки. Одну оселю знищено вщент прямим влучанням ракети. Двоє людей, які перебували у помешканні на момент прильоту, дивом вижили.
Всього за добу росіяни шістнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано шістсот дванадцять осіб, у тому числі сто тридцять шість дітей.
Тим часом наші захисники знищили російський танкер «Механік Погодін». Це судно ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого року було заарештоване та до літа минулого року перебувало на території Херсонського морського порту. Після підриву рашистами Каховської ГЕС танкер винесло на берег Кінбурнської коси. На судні окупанти облаштували спостережний пункт та встановили РЕБ, а також запускали звідти дрони по території Херсонщини. У В М С додають, це судно було законною військовою ціллю.
Слід зазначити, що судно відповідає визначенню військового об'єкту згідно пункту сорокового та пункту шістдесятого керівництва Сан-Ремо з міжнародного права, що застосовується до збройних конфліктів на морі. Танкер «Механік Погодін» був включений до системи РЕБ і збору розвідувальної інформації противника, а також систем спостереження, командування та зв'язку. Отже, знищення російського танкера «Механік Погодін» не лише завадило загарбникам у реалізації їхніх планів, а й було здійснено у повній відповідності до норм міжнародного гуманітарного права.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Внаслідок двох ударів ворога по Запорізькому району одинадцятого березня загинув сорокап'ятирічний житель села Новооленівка. Ще одна людина отримала поранення. Також чотири авіаудари було завдано по Новоандріївці, Роботиному та Новоданилівці. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів області.
На Оріхівському напрямку російські загарбники сім разів атакували позиції українських воїнів в районах Роботиного, Старомайорського та північно-західніше Вербового Запорізької області.
Також стало відомо, що на Запорізькому напрямку сили спеціальних операцій із застосуванням «Хаймерс» знищили новітній російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин». Ця техніка унеможливлювала роботу системи зв'язку Зе Ес У на різних діапазонах та об'єднувалась з іншими комплексами РЕБ і розвідки. Знищують захисники і особовий склад окупантів під час наступу росіян. Сили розвідки третьої бригади оперативного призначення «Спартан» накрили вогнем ворожу групу в окопах за допомогою дронів. Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях продовжується театральна вистава. Окупанти вдаються до фабрикування справ у пошуках зрадників. Чергову знахідку набору нациста нібито знайшли у Василівському районі. Заборонену атрибутику виявили у покинутому будинку чоловіка, який ще в перші дні війни виїхав на підконтрольну Україні територію.
Як і очікувалося, знайшли повний набір нациста: прапор правого сектору, зброю, патріотичну літературу, а на додачу – еротичні фото дітей. Усе за звичним сценарієм: самі підкинули, самі знайшли, самі відзвітували.
Служба безпеки України затримала військового, що намагався отруїти командування Зе Ес У на Запоріжжі. Він планував додати отруту до води у лазнепральний комплекс, яким користувався особовий склад командування. Зрадника викрили на етапі підготовки до диверсії. Під час обшуку силовики вилучили у затриманого телефон, де виявили переписки з російськими кураторами. Також спецслужбовці з'ясували, що Кріт розвідував для Еф Ес Бе місця дислокації сил оборони та їхнє переміщення на передовій. Піти на співпрацю з ворогом чинного військового змусив шантаж загарбників. Росіяни викрали його батьків, що проживали у тимчасово окупованому Луганську, та катували, допоки той не погодився на співпрацю. Військовому вже повідомили про підозру у держзраді. Зараз він під вартою. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. По всій лінії фронту активно протистоїть ворогові наша мікроавіація. Часто бійці навчаються керувати Бе Пе Ел А у бойових умовах прямо на полях битв. Хто вони, ці пілоти еф пі ві-дронів, які літають у запорізькому небі, атакують живу силу та техніку ворога? Наші журналісти побували в гостях у аеророзвідників шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які зараз нищать ворога під Роботиним. З подробицями про бойову роботу бійців Ольга Ларіонова.
Полтавчанин із позивним «Ніколь» у лавах Збройних сил з початку повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем на фронт разом із чотирма друзями, але всі опинились у різних підрозділах. Зараз хлопець у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Спершу служив у протитанковому підрозділі, нині оператор Б П Л А.
Навчався я в Полтавському, в Полтавській філії харчових технологій, я технолог харчування по освіті. Ось нещодавно захистив диплом з харчової роботи.
Бакалавр чи магістр?
Бакалавр поки що.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Вам довелось навчатися, перенавчатися. Як?
Конечно, конечно. От є такий волшебний предмет у двадцять першому віку, от все навчання тут.
А в Норвегию куда кто ездил?
А, а і в Норвегії. В Норвегії я ще спеціаліст про, по Black Hornetах. Це такі розвідувальні коптери маленькі, вертольотики.
Ще раз уточніть, будь ласка.
Black Hornet називаються. Нам Норвегія постачала їх.
Протягом останніх місяців ситуація на полі бою суттєво змінилась. Воно стало більш прозорим, каже Ніколь. Тепер у нього набагато більше засобів ураження противника. Але в бригаді велика потреба нічних дронів із тепловізорами.
Дрони ночні. Вдень просто я починаю замічати таку тенденцію, що вдень, от тепер еф пі вішники, які будуть літають вдень, вони набагато в більшій загрозі. Тому що Я от політав на ретрансляторі. З ретранслятором є деякі проблеми, не можна швидко працювати. Тобто, ну, реагування як такового нема. Можна по статичним цілям відпрацьовувати, от літати, літати собі там туди-сюди. Що, щоб спалювати техніку, яка не під'їжджає, потрібна статична мачта. А вона е, дуже висока, посадки скошені, і торчить от така апаратуріща, от така антеніща. І, ну, якщо її, ну, бачать, скашують посадку в нуль.
Є у бригаді легендарний пілот та нічний жах ворога, боєць із позивним «Кокос». Для багатьох операторів він зразок для наслідування, адже бачить ворога якимось внутрішнім зором, каже Ніколь. На рахунку «Кокоса» понад дві сотні окупантів, за що оператора нещодавно нагородили орденом за мужність.
Чоловік двісті, двісті п'ятдесят десь уже, уже лежить в посадці там.
Да, это точно.
Вночі дуже, дуже добре видно окупанта. Він дуже гарно світиться до пори до времени.
А он где сейчас?
Поки туди не прилітає граната, він не починає остивати на утро. Кокос їх чувствує. Я, то вже якийсь інстинктивний рівень відчування русні. Він, він тільки вилітає, він вже знає, де вони. Він летить, ще, ще не, не видно нікого. І маленький піксель десь там, далеко-далеко світленький. Він підлітає, вже бачить трьох чоловік. Гранатка вже. Уже два двісті, один триста.
Розкажіть, він звідки взагалі?
Ой, як я... Він виїхав з окупації з Херсонської області.
Він з Херсонської області.
Да, він з Херсонської області, і просто московитам дуже не пощастило, вони дуже багато в нього забрали. От, і він не зупиниться, поки вони тепер всі не виздихають на нашій землі. Тому я їм не співчуваю, просто хай будуть обережніші вночі.
Але є певні проблеми із нічними дронами.
Це П Г сім, осколочний снаряд для Р П Г. Не бійтесь, воно не взривається. Це називається плата активної детонації. Тобто є плати, які взриваються по часу, а є плати на удар. Як тільки вона вдаряється об якусь перешкоду, ця плата спрацьовує і вона вибухає. Я, наприклад, можу взяти не, не кілограм триста, а два триста. І приходиться займатися самокльопом. Береш трубу, тротіл, осколків туди, і двохкілограмовий такий снарядик уже само, саморобний несеш. І бах, великий бах.
А поки ніч на відпочинок, завтра зранку операторам безпілотників на бойове чергування.
Збираємось потихеньку працювати вночі. А так працюємо вдень.
І виїжджаємо буквально там на годинок вісім. Дрони скінчились, ми поїхали і готуємося до наступного бойового дня.
Мы тут уже больше двух лет, получается, находимся. Непосредственно бригада, да, без ротации, без пополнения, без ничего. Соответственно, это все очень сложно. Вот. И направление, как правило, батальона и бригады, это вот на острие. То есть непосредственно это было а, перед Новопрокоповкой, там позиции у нас были самые крайние. Там ежедневно по одному-два штурма мы отбивали, потому что все время пытались русские снова вернуть эти позиции. Сейчас нас как бы чуть-чуть отодвинули, у нас сейчас зона ответственности Работино, но тоже не самое сладкое место, потому что можете себе представить, там практически ничего не осталось, одни остовы домов и подвалы, где находится личный состав, там, допустим, непосредственно те же летчики там, и все остальное, там, где держится оборона непосредственно. Но держимся, пытаемся как-то это удерживать. Ну, достаточно сложно все.
Зараз бійцям, які тримають фронт на запорізькому напрямку, вкрай необхідні нічні дрони з тепловізорами. Всі, хто може допомогти, просять надсилати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Ваші кошти будуть скеровані на закупівлю необхідного бойового обладнання, повідомляють військові. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Повномасштабне вторгнення він зустрів у Маріуполі. Зі своїм підрозділом Дмитро Апухтін вступив у бій та зупинив рух колони, знищивши її разом з ворогом. Проте під час мінометного обстрілу дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року отримав уламкові поранення, несумісні з життям. За два тижні чоловіку присвоїли звання Героя України, а на другі роковини смерті Дмитра на фасаді будівлі Головного управління Національної поліції у Запорізькій області встановили пам'ятну дошку. Дмитро Апухтін – бойовий офіцер, який двадцять п'ять років свого життя присвятив військовій справі. З дві тисячі чотирнадцятого виконував бойові завдання в АТО та О С, а також був заступником командира двадцять третьої окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії України.
Він був людиною слова, він був людиною честі, і він був справжнім військовим. Ви знаєте, військовим неможливо стати. Це тільки призначення. І він був дійсно тим військовим. І те, що сталося, він не мог ста- якось повести себе іначе в тій ситуації, котра була. Він не мог, не міг зробити інакше. І все, що ми можемо робити, це шанувати його пам'ять, шанувати його як людину, тому що він дійсно на це заслуговував. І він на це заслуговував і при житті, і зараз після смерті.
Я дуже вдячна вам усім що ви шануєте, не забуваєте моєго мужа. Я дуже вам вдячна за ту, за цю пам'ять, яка буде висіти і напоминати, що така прекрасна людина була, жила і за нас, і нас захищала. Я дуже вам вдячна. Дякую, що ви прийшли. Дякую вам.
Вшанувати пам'ять героя завітали представники національної поліції, побратими та друзі Дмитра, а також представники обласної та міської влади. Додають, встановити пам'ятну дошку вирішили саме тут, адже чоловік все життя присвятив служінню українському народові і запоріжцям зокрема. На його честь також було перейменовано вулицю Олександра Матросова, де і розташоване головне управління поліції.
Не маємо права забути, ми не маємо права е, применшити, ми не маємо права через десять, двадцять, п'ятдесят років е, забути це ім'я, це прізвище, е, цю родину. І я впевнений, що і син, і донька, вони будуть достойними людьми, і наше з вами завдання, наш з вами обов'язок підтримувати. Підтримувати завжди.
Славне ім'я полковника Дмитра Апухтіна завжди житиме в назві цієї вулиці, на якій ми зараз з вами стоїмо, а його подвиг назавжди буде закарбовано у цій меморіальній дошці. Низький вам уклін. Я пам'ятаю цей день двадцять другого року. <clears throat> Після наради пізно ввечері Андрій Біляєв підійшов до мене, каже: Діма героїчно загинув. Низький уклін, Діма, тобі. Я особисто знав тебе. Вічна пам'ять, слава герою.
В умовах воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році від плати за землю було звільнено орендарів земельних ділянок в зоні активних бойових дій, тих, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, засмічені вибухонебезпечними предметами та такі, де розташовані фортифікаційні споруди. Відповідні зміни внесли до податкового законодавства. Перелік територій, на яких велися активні бойові дії, затверджено наказом Міністерства реінтеграції. Пізніше там з'явилася і Запорізька громада, але не саме Запоріжжя. Проте окремі суб'єкти господарювання, невірно розтлумачивши ці норми, подали до податкової уточнюючі декларації, яким зменшили розмір податкових зобов'язань на дві тисячі двадцять другий рік. В подальшому було ухвалено закон, яким уточнили, що ділянки, на яких велися активні бойові дії та які в окупації, звільнили від сплати оренди лише на період дві тисячі двадцять другого року.
По-перше, місто Запоріжжя не відноситься до зони активних бойових дій, ніколи не відносилось. А відтак на орендарів земельних ділянок, що розташовані в місті Запоріжжя, не розповсюджується звільнення від сплати за орендну плату. І по-друге, що подання уточнюючих декларацій, якими зменшується податкове зобов'язання за дві тисячі двадцять другий рік, є неправомірним. Впродовж дві тисячі двадцять третього року, і ця робота продовжується дотепер, боржникам, які мають заборгованість з відомостями податкової інспекції за сплату орендної плати, були надіслані претензії з вимогами сплатити терміново заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік. Деякі боржники добровільно сплачували ці заборгованості, деякі ігнорували наші претензії, а деякі не визнавали заборгованість і, просто кажучи, вони відмовляли сплачувати. До останніх двох категорій боржників були пред'явлені позови.
У Запоріжжі триває планова заміна трубопроводів обігріву будівель. Оскільки опалювальний сезон ще триває, працювати доводиться доволі швидко. Так, при заміні трубопроводу у житловому будинку на проспекті Соборному роботи були виконані впродовж доби. Докладніше Артур Туркін.
Трубопровід до цього будинку було прокладено у вісімдесят сьомому році. Наразі мережі відпрацювали розрахунковий термін опалення та були фізично зношені і ушкоджені корозією. Щосезону саме на цій ділянці траплялися постійні пориви, тож вирішено замінити сорок метрів комунікацій.
Я заміняв задвижки, а зараз накриваємо. Ну, розкопки як вели, то розчищали канали, підготовлювали до роботи. Зараз накриваємо повністю канал, який тепломережа знаходиться.
Стару сталеву трубу наразі замінили на сучасну передизольовану.
На цій ділянці вже неодноразово проводились локальні заміни трубопроводу. От. І в зв'язку з цим керівництвом було, було прийнято рішення на, по заміні сорока метрів старої сталевої труби, труби опалення на сучасну предизольовану, яка дозволяє зменшити теплопотері у п'ять разів, а також вона сприяє захисту трубопроводів від корозії.
На всі роботи тепловики витратили близько доби, працювали навіть вночі. Наразі в будинок вже подано опалення. Залишилося закрити тепловий канал плитами та виконати зворотню засипку ґрунту. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Спадщина Кобзаря», присвячена двохсотдесятиріччю від дня народження Тараса Шевченка. Основу експозиції складають предмети із зібрання приватного колекціонера Юрія Слободяника. На виставці представлена багата добірка фалеристики, а також скульптура, картини, книги, фаянсові вироби. Всі речі датуються дев'ятнадцятим-двадцять першим століттями і тематично пов'язані з іменем Кобзаря. Докладніше у сюжеті.
Начальник транспортної дільниці Дніпрогесу Юрій Слободяник збирає речі, пов'язані з іменем Тараса Шевченка, вже понад десять років. В його колекції вже більш ніж три тисячі різноманітних знаків, жетонів, орденів, медалей, медальйонів та монет. Всі ці предмети фалеристики виготовлені в Польщі, Канаді, С Ш А та Франції. Крім того, пан Юрій є власником близько двохсот видань кобзарів, виробів з порцеляни та фаянсу, бюстів, плакеток, скульптур, а також картин, виготовлених з бурштину, бісеру, вишитих нитками та відчеканених. Шевченка колекціонер вважає духовним лідером нації, а найціннішим – празьке видання Кобзаря тисяча вісімсот сімдесят шостого року та рідкісні жетони і медалі.
Найцінніший медальйон моєї колекції – це ось цей медальйон, він тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Його викарбовано було на двадцятиріччя смерті Тараса Григоровича Шевченка. Довгий час ця фалеристика вважалася першою, яка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Але десь років п'ятнадцять виявили ще і от таку медаль. На блошиному ринку купив, не я, мій товариш мені подарував. Вона була дуже в такому негарному стані, тому вона реставрована.
На виставці «Спадщина Кобзаря», крім предметів з приватної колекції, демонструються і експонати Запорізького краєзнавчого музею, зокрема рідкісний кобзар тисяча вісімсот сорокового року.
Дуже часто до нас звертаються саме у день народження Шевченка, що ми можемо показати, що ми можемо розказати. Звичайно, у нас є багато чого показати, є унікальні речі в нашому музеї, але сьогодні ми їх розбавили такою великою колекцією.
Літературна спадщина Шевченка вважається основою сучасної української літератури і мови. До війни на території області нараховувалось близько двадцяти пам'ятників Кобзарю, чотири з них у Запоріжжі. Наразі на тимчасово окупованій території загарбники намагаються знищити саму згадку про поета.
Знаємо, що росіяни, окупанти показово зняли, знищили два пам'ятника в Мелітополі. Знаємо, що скоріше за все, на жаль, знищений пам'ятник прогруддя, яке встановлено було в селі Роботине, тому що найбільше бої, які відбуваються на Південному фронті, саме в цьому населеному пункті. Доля інших нам поки що невідома.
Виставка «Спадщина Кобзаря» діятиме протягом трьох місяців, згідно з графіком роботи музею. Четвер, п'ятниця, субота. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Понад сотня журавлів вирушать із Запоріжжя до Гаваїв, але паперових. Такий символічний обмін влаштували благодійники «Карітас Запоріжжя» в рамках міжнародної акції миру. Майстер-клас зі створення орігамі провели для дітей у незламному хабі. Про символ миру, удачі та надії продовжить Єлизавета Швайко.
Отак робимо. Тепер опускай, всерединку розкривай і заводь всерединку.
Поступово з паперу створюється оригамі у формі журавлика. У східній культурі ця пташка символізує любов, віру і надію. У легендах розповідають, якщо скласти тисячу таких фігурок, а потім подарувати їх, то може здійснитися найзаповітніше бажання.
Захід присвячений міжнародній акції обміну журавликами, які стали символом миру і надії для дітей усього світу. Ми отримали журавликів з далеких, від дітей з далеких Гаваїв, і наші журавлики також попрямують туди. Це такий символічний обмін, який дає дітям зрозуміти, що світ – наша спільна земля і війни ні до чого.
Участь в акції взяли діти віком від шести до сімнадцяти років. У створенні оригамі їм допомагали співробітники Карітасу, а також юні волонтери. Серед них Іван. Хлопець переїхав з Комиш-Зорі до Запоріжжя і нині час від часу допомагає благодійникам. Іван зізнається, із задоволенням майструє один із символів удачі.
У нас був невеличкий майстер-клас, який нам провели саме співробітники Карітасу, от, на якому ми навчилися робити цих журавликів, щоб потім показати це дітям, допомогти їм. Я дуже радий, що це зараз тут є для, для дітей, які теж приїхали з окупованих територій, і вони можуть тут перебувати і проживати ці всі події, які, ну, які дарують хороші емоції.
Загалом дітям вдалося зробити понад сто журавликів, на яких вони написали свої побажання. А за старання усі отримали у подарунок канцелярію від партнерів Карітасу.
Ну, сегодня день был очень хороший, тут было весело. Мне это нравилось было делать. И я бы хотела еще один раз сделать.
Дякуючи Карітасу, Боже, дай Бог їм здоров'я, процвітання і всього, тільки-тільки найлучшого. І за такі подарунки, вони завжди діток чимось радують. А в наше время це дуже головне, якісь свята дітям, якісь отакі подаруночки, це для них вау.
Наприкінці заходу діти долучилися до активної руханки. Акція була організована Центром по роботі з дітьми та молоддю «Це дім» від проєкту «Адвокація сталих соціальних послуг». Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.